Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Що ви отримаєте як бонус від Всесвіту? Очистити, тобто, якщо була сварка в особистому житті з партнером, партнеркою, то ви досягнете згоди. Да, був негативний вплив. Ну, вони вважали, що це таємниця, і ви не здобудете. Морок був, що ви не здобудете ясності, що саме розторка вам робилася. На пару, що саме буде приховано так, завуальовано. А робила або замовляла саме та людина, з якою ви спілкуєтеся. Якщо ви жінка, то це чоловік, той, який не бажає, щоб ви досягнули щастя, радості, щоб палало, щоб горіло, щоб сварилися, щоб не здобували взаєморозуміння. Ну, але вищі сили дали даному чоловіку і тому, хто виконував його замовлення, магічний пендель. Ну, а ви здобуваєте шанс протягнути одне одному руку допомоги і святкувати, досягнути саме того успіху, нехай невеликого, але покроково здобувши інформацію або здобувши розуміння, але вам все ж таки радять, не потрібно злитись, не потрібно негатив стосовно даних людей, щоб проникав. Ви повинні рухатись до успіху. В вашому оточенні достатньо тих людей, є саме ті, які пліткують, що ви маєте благополуччя і достаток стосовно фінансового і матеріального благополуччя, але рід вас захищає. І ви повинні розуміти, що незважаючи на чого б вони не бажали, як би вони негативно не впливали, але ви маєте захист і ви повинні очищати свій розум, думки і прагнути взаємодопомоги, підтримки. Це стосується партнерських стосунків, особистого життя, підтримувати і рухатись, долаючи саме ці перепони і очищуючи від негативу, але до подальшого укріплення даних стосунків. Не піддаватися, аналізувати і в подальшому очищати свій простір саме у тих людей, вже бути людиною, яка насамперед, чим впускати людину в своє оточення, ви повинні чітко зрозуміти, що дана людина має довіру і не є тією людиною, яка принесе в ваше життя негатив. Ну, тому що сенсу немає спілкуватися, взаємодіяти саме з тими, які лицемірно використовують, які лицемірно, надягаючи маски, взаємодіючи з вами, прагнуть зруйнувати ваше життя, ваші стосунки лише заради власного его. Для того, щоб ви не мали благополуччя і достатку, якої би сфери життя це не стосувалося. Не звертайте уваги, очищайте. Особливо не потрібно мати сум, тугу, печаль, злість відносно даних людей, тому що це буде внутрішньо вас руйнувати. Це саме той негатив, який руйнуватиме і не даватиме вам мати енергетичний ресурс для того, щоб діяти, для того, щоб долати, для того, щоб очищати. А ви енергію будете зливати в цей негатив. Тобто, навіть якщо й люди ці не досягатимуть, ви відсічете, але вони не досягатимуть своїх результатів, то ви самі будете руйнувати своє життя, зливаючи енергію саме в негативні думки і в негативний емоційний стан. Тому от саме оці моменти враховуйте. Але те, що ви маєте захист роду, і ви здобудете можливість очистити свій простір і загалом гармонізувати свої стосунки і своє життя в подальшому. Ну, а ці отримають магічний пендель. Вони не здобудуть тих результатів, на які розраховують. Дякую.